Останнє відео з моїм зубом. Всім привіт! Знаєте, що мене найбільше харить в Канаді? Це світлофори, коротше. Коли ти спішиш на роботу і в тебе світлофор п'ятнадцять хвилин не засвічується, і ти перед тобою два Сітроена проїжджає, коротше, і ти вже нікуди не встигаєш. І якраз два Сітроена проїхало, ти переходиш світлофор і на Сітроен чекати п'ятнадцять хвилин. Це просто капець. Я не знаю, тут хто ці світлофори тут, коротше, їх регулює, це просто капець. Це що, щось з чимось, я не знаю. Всім привіт, мої дорогі підписчики. Всі мене питаються, де я працюю. Я працюю ось тут, ми робимо такі дерев'яні деталі, е, ну, ось такі штуки. Потім я працюю, ми робимо ось такі штуки, потім їх зашиваємо ось таким гіпсом зверху, але не, ви- не всі, а деякі. От, в общем, куди я вам не советую йти на роботу в Канаді, е, це сюди. От така в нас робота, коротше. Робота на вулиці, робота, коротше, по вісім годин на день, важко в жару. Коротше, у нас вон таке сонце взаді шкваре, зараз тридцять чотири градуси, в зимі мінус тридцять сім, нормально. У нас така робота в Канаді. Тут в нас таке небо, коротше, оце во чорне, зараз буде дощ падати. Вон, коротше, зараз буде злива. Вон там. Всім привіт, всім привіт. В Канаді двадцять четверте серпня. А вже, коротше, можна сказати, вечором холодіна, капець. Ще верес, серпень. Коротше, там того року, як я приїхав в жовтні, вже впав сніг. А зараз, коротше, вже вечорами дуже прохладно, коротше, вже прям куртку, коротше, вдягаю. Вже в футболці не походиш в Канаді, все. Всім привіт, мої дорогі підписчики! Ми зараз будемо запускали дрон в повітря. Зараз в нас ми знайшли от такий великий стадіон. Ось такий травичка тут зелена, така гарна. Зараз ми будемо запускали, коротше, дрона ось такого. І я це все е, поставлю в відео, коротше.
Дронідзе такий.
Ну, вон вже щось літає там, але.
То теж наш дрон, але ми його вже давно запустили.